Дорогі діти і шановні батьки, рада вас вітати на музичному занятті. Для початку привітаємось пісенькою. Любі дітки, добрий день, будемо співать пісень. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймось, як кошенята. Як кошенятка каже? Няв, няв, няв. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймось, як цуценята. А цуценятко як каже? Гав, гав, гав. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймось, як мишенята. Мишка як каже тоненьким голосочком? Пі-пі-пі. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймося, як телята. А телятко як каже? Му, му, му. І дівчата, і хлоп'ята, вітаймося, як малята. Добрий день, ще раз, добрий день. Молодці, малята. Подивіться, діти, хто до нас завітав на заняття. Хто це, дітки? Білочка. А давайте запитаємо білочку, звідки вона до нас прийшла. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, я гризу горішки і гриби, і шишки. Подивіться, діти, білочка принесла нам із лісу сопілочку. А чия ж це сопілочка? Що ти кажеш? Діти, білочка сказала, що це сопілочка осені. Вона зараз ходить по землі і грає на ній. А сьогодні осінь передала її вам, щоб ви теж із нею погралися. А хто така осінь? Осінь – це пора року, яка зараз настала.
Осінь то художниця гарна і вродлива. Від її роботи земля як картина. Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, і різні яблука ренет солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. Ходить осінь по землі і грає пісеньку таку. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. Повторіть, дітки. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. А тепер, діти, ми з вами пограємо у гру. Я буду вас запитувати, де ходить осінь, а ви будете відповідати такими словами. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. І покажете, як грає осінь на сопілочці. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя натрусив? Хто із яблуньок та слив барвисте листя натрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає На дуду. Дякуємо тобі, білочко, за такий чудовий подарунок. Ми добре із ним розважилися, але, мабуть, сопілочку потрібно повернути осені, щоб вона далі продовжувала свій путь. Осінь тільки почалася, і в неї дуже багато роботи. Садки відвідати, гаї, зібрати добрі врожаї. Тож до побачення, білочко, чекаємо тебе ще до нас у гості. Осінь – мінлива пора року, то сонечко вигляне з-за хмарки, і ми радіємо його теплим промінчикам, то небо вкриється похмурими важкими хмарами. Але ми не боїмося, в чобітки всі вберемося, в руки візьмем парасольки і гуляти підемо. Пропоную вам, малята, трішечки порухатись і пострибати під веселу музику. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Де ви бачили байдужих, що не скачуть по калюжах? Де? Та ніде. Що стрибайчикам робити, щоби ніг не намочити? Що? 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 Ми дощу не боїмось і в гумовці вберемось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах.